Слава Україні! Слава Збройним силам України! Прийшов час і нам поплакатися, тому що ситуація, ну, критична, реально критична. Ну, звісно, у когось є і гірша ситуація, у когось є краща, але ми будемо показувати, ну, те, що у нас є, і чисто для досвіду покажемо і сусідні поля також, щоб було з чим порівняти. Ну, а ви, будь ласка, допоможіть нам і надалі друкувати для Збройних сил України на 3D принтерах різні вироби шляхом нашої підтримки на конверт Приватбанка. Посилання і номер конверта я залишу в описі, тому що мені ваша підтримка дуже потрібна, щоб ми могли надрукувати те, що нам замовляють наші Збройні сили. Ну що ж, показуємо, як є. В цьому відео будуть різні попередники, різна обробка, грубо кажучи, різні технології. Ну, тим не менш, ось сирійського ваточника покажемо вам. Це ми тут його проривали, а він пустив ось нові пагонці. Чудово розвиваються. Я в шоці просто. Ну, але тим не менш, це у нас соняшники Євросем, Грут і Пегас тут, якщо я не помиляюся. Ще з того боку там таблички стоять демонстраційні. І, ну що, поле у нас оранка після кукурудзи, нестача опадів і отакий соняшник. Ну, тут він навіть, я б сказав, що і непоганий, тому що тут він висотою метра півтора, а отуди вище, отам за середину поля, ну метр десь, малюк, зовсім малюк. Це от видно от від лісосмуг якось десь щось, тут ще якась надія є. Ну, в принципі, хоча і так далі. Ну, ситуація плачевна, плачевна ситуація. Оце ж я вам показую оранку після кукурудзи. Далі буде і рихлення після пшениць, там, да, після зернових. Кукурудзу вам покажемо також. Ну, маємо те, що маємо, і раді і цьому. Сьогодні нарешті пройшло приблизно 7 міліметрів. Дуже тому раді. <laughs> Дуже раді прям. Неймовірно. Ну, що є, то є. Соняшничок взагалі, ну, в принципі, майже рівний. Майже рівний по зросту, по цвітінню. Ну, видно, що от кому де дісталося, може більше вологи, той і перший зацвів. Але, ну, такі ще й головки є, будемо живі, можливо, приїдемо пізніше, вже як мірять шляпки, будемо свої, його. Тоді вже покажемо вам що до чого. Звісно, ну, <laughs> ні на які 30 центнер ми ж не сподіваємося. Можливо, хоч по 10 буде. А там подивимося, в принципі, євросемовські соняшники вміють дивувати.
Що там, качани є хоч? Що, нема качанів? Пиздець. Ой, бля, ну тут ось бач по краю. Ну вона не зовсім суха ще.
Не знаю, скорее всего, і капець.
Да?
Ота вона, ну, вище така вона. Короче, як ото ми їсти косимо, ото десь така вона там. Ну, вроді би зелена, але вже мітьолку, бачите, дала.
Ага.
Ну, качанів я не бачу.
Ні, ну качани після мітьолки виходять, ось ж дивись. Ось ж. Щось виходить, може оце щось. Диви, а, ну тут ось диви, як земелька потріщала, як у людей.
Да. Да, ну тут десь 2,5 пальця.
Що?
Ну, у нас два дома.
А, промочило, типа?
Да, тут 2,5 десь.
Ну, може тут більше, може тут 10 міліметрів випало.
Може.
Отака кукурудза. Бомба стояла, бомба, граната і піпець. Все, наверное, тут і не знаю, що буде. Ну, ось, ну да, промочило та промочило, ну ось скільки листового апарату втрачено. Ой, блядь. Ну я тут думав, щось трошки краще буде.
Я тоже думав, що тут буде офігенно, а получается на бугру там вроді трохи, ну так, по виду.
Тут ні хрена нема, диви. Ну нам стільки сілоса не треба.
О, подивимось.
Ну мітьолку бачиш тільки, ну це ж заторможені всі процеси були, може все ж.
Ну ми ж її ще косить не будемо, як мінімум ще треба узнати, що там за ці списи, все, а потім вже будемо рішати.
Ну да.
Може, вони будуть виїжджати дивитися на твоє поле.
По-любому. Короче, тут жопа. Поїхали далі. Так, ну що, соя у нас тут. Ну, треба буде зробити гліфосатну обробку ще одну, щоб оцю амброзіяку. Ну, бачиш, це як я тоді, помниш, як оприскував, вітраж були. І ото неначе брав, а воно так сильно це здувало.
Ну да, трохи видно. Ні, може, тому що когось ще немає тут, бач, сої по краю.
Ні, ну і здувало. Ні, здувало ще. Я бачив прям, як воно здувало трохи. Ну та пофіг, ще разок побризкать його гліфосатиком вжарить, щоб оцю амброзіяку повбивало. Ну, а соя що? Ну, місцями там, де догорає. А ну піди пошастаю там, де ото жовтенька, що там є, нема, бобики, ну хоч щось. Бо от є і зелені. От дивись, зелені кущі там, де рідше, ти бачиш? Ну ось дивись, ось.
Ну, воно бачу, да.
Ось, о, де рідко, там буквально 5 штук ще.
А тут бачиш, ні, ну тут дивись, тут якась місцина, бачиш?
А це ж ця розроблена земля.
Зрозумів?
А тут дивись, оце були.
Це ж те, що ми розробляли. А там от пляма рідка і бачиш?
Ріденько, да.
Да, і ще зелена. А, ну хоча диви, ну щось та є. Може якийсь кілограм, як ти кажеш, 500, а?
А?
Що, вишня? Та ну то ж там коріння ще буде мозги грати. Може якийсь там кілограм 300-500 натягнеться.
Та може, ну а що? Що є?
Що є, те є, да?
Ну да.
Ну низька капець. Оце землі наїмося тут. Ну, точніше, комбайн. 100% землі наїсться. Та викидай же ж їх за поле вже, ну слухай, ну ти гониш чи що, ну.
Чи буде, да? Чи буде потім з'їсть його, да?
Та ну, <laughs> пройди вже.
Та воно вже висохне і в нього перемолоти да й
Ну да. А он ще дерева, диви, які вимахали, он стирчать, дивись, падлюка.
Ну, ми коли тут були?
Ну.
А деревам волога не потрібна.
Та давно. Ну ось диви, навіть де рідкіше, де не де, там яка лободина. Ну, коротше, а ми ж його, слухай, я ж його гліфосатом вжарим, йому буде кайфос.
Ну, оцим.
Деревця там навіть, да, вони ж получать своє. Капець, диви. Оранка була, ти скажи. І десь там корінець залишився.
Ну. Так, а ти потім зверху ще ж этим
Ну і да, фрезеровки.
фрезеровкою жбахав.
Фрезерували, блін, все. Ну, чи фрезували.
Ну що, жить хоче, вилізе.
Ну, коротше, ось така картинка по сої. Ще тримається. Ну, а там подивимося. А ну, візьми, розлузай наостанок якийсь бобочок, подивиться, що там.
Дві штучки.
Ну, там хоч щось, що там є.
Щось є. Да, одна є, одна.
Гарненьке чи ні?
Та гарненька.
А, ну таке.
Роздавив.
Да, ну щось є. Ну, коротше,
А, ця маленька.
на посів недорідна така якась.
А, ну ця, бач. Да.
Ну, на посів буде, коротше.
Таке ж жучок.
Вже жруть.
Да, он дивися.
Та ну їх нахер. Ні, ну бризкать от цього ніхто не буде, тут нема що бризкать.
Так а що, воно вже з'їло.
Да, нам не на здачу, нам пофіг. Хай природа їсть, аби не сарана тільки.
Це точно.
Так, поки Юра там пішов шукати качани. Інше поле, значить, що у нас? Тут повністю було рихлення, тут у нас була пшеничка, рихлення і соняшник теж рихлення. Після соняшника потім кукурудза і контролька навіть є по рихленню після пшениці два проходи кукурудзи. По соняшнику, ну тут у нас що, і Пегас, і Грифон, по-моєму, є. Ну, де я не скажу. Так, зайду з краєчку, це де ми тут і долиною працювали, і цими, ну, гербіцидами, ясна справа, по чистоті більш-менш нормально, ну, де-не-де, он так по краях амброзійка щось осталося, падлюка така. Ну, тим не менш. Ну, тут трошки він покраще ще. Ну, скажімо так, там я знімав вам, що на початку відео був він від балки такий от, як тут. А тут от ми от проїхали з того боку, там з цього, ну от неначе на вигляд більш-менш однорідний, скажімо так. Такий метра півтора. Зацвів уже, в принципі, ось шляпки.
Є де?
Оце в зелений.
Ну, на рихленні.
Да.
Ну, хоч качани побачив там.
А на соняшнику, поняв, немає этих, ну типа вона ще мала, ще даже этот не вилазить.
Ну, а вона зелена чи.
Мітьолка, ну така вона чуть підгоріла, ну вроді би може в неї є шанс на життя.
Ну, щас прийду, подивимося. Коротше, по соняшнику отака історія. Ну,
Соняшник тут получше.
Ні, ну тут, знаєш, тут помню, от, як біля балки там, а тут, типа, от бач, постійно. Ну, на бугру, хоча рихлення після зернових. Ну, виходить, по волозі, певно, чуть більший запас був, і оце воно і зіграло роль. Ну, по чистоті нормально. Ну, де-не-де така амброзійка, конечно, пролазе, бач.
Тут трьошка почти. Ну, тут ще більше, ніж там.
Ну, та.
Ну, короче, три пальця, типу.
То таке, це вже випололи тут ми, бо ми прополку проводили, диви, амброзія яка хороша.
Ну, а як?
Ну, а що кукурудза? Давай по кукурудзі.
Ну, ось дивися. Ну, пошли сюди трохи.
Так, це у нас рихлення після зернових. Ну, качанчики вилазять, лізуть, лізуть.
Та є тут ось такі, ну, такі є вже.
Ну, хто раніше, хто пізніше, ясно.
Ну, це тільки вилазить, а тут я бачив. А, ну ось, ну,
Ну, це Аміго Євросем. І там же ж теж Аміго було.
ось,
Ну, ще тримається.
ось тут лізе, ось вже волосіньку накидав, поняв?
Угу. Лізе, бачу, бачу, бачу. Ну, є.
Ну, тут, да, от бачите, жирніше, вона більша, ось о качанчики, бачиш?
Ні, ну, врожаю не буде.
Ну, та ну, нам би хоч як, хоч.
Не буде. Ой, блін. А це вже пішло, да, це вже пішло рихлення після соняшника і посів так само.
Ну, бач, мітьолки нема.
Бля, яка вона гарна була, як ми її обрискували. Ну, вона була вирівняна, бач. А запас вологи.
А бачиш, це якийсь, диви, переход, ти бачиш який?
А що ти маєш на увазі, що мали?
Ну дивися, прям диви, яка сушняка, а отут трохи вроді краще.
Ну, Юр, де може більше, де, знаєш, і плюс до технології це попереднє внесення добрив 100-120 кг складних добрив сівалкою перед там першою культивацією. Ну, коротше, чорті коли ми вносили.
Це типа як край, да? От ми ж типа тут, ну, тут пшениця, а тут же ж це у нас було отдельно 4 гектара, ці як типа, знаєш, от типа затоптані, ну, якось, знаєш.
Да. Ну. Ну,
Ну, ми ж типа їздили по ним постійно.
якось сікась накась, ну.
Ну дивися, ну ти ж бачиш, як воно от прямо виділяє.
Ну, результат, бач, вона вся, мені кажеться, блін, тут, не знаю, чи буде тут діло, да?
Ну таке, ну бач, мені кажеться, тут більше шансів в неї, то що вона мітьолку ще не викинула. Може, вона і прокинеться ще. І листів більше, ти ж бачиш, чим там.
Ну, а дивись, скільки сушняка.
Ну а що будемо робити, я не знаю. Що, ну, буде щось, щось буде, може.
Угу.
Якщо Бог допоможе, то щось буде.
Ну, може, як оце ж дощик, ти кажеш, на три пальця тут промочив?
Три пальця, да.
Ну, та три пальця це вже нормальний результат для нас.
Ну, ми.
Ну, таке, не грязь, бач.
Щас, щас. Ну так не грязь і все, бачиш вже.
А, та ну, Юр.
Ось, ну три пальця. Ну, у нас там два дома.
Ну, на, дома.
Угу.
Коротше, отака тут ситуація. Зараз поїдемо там, де, ну, наступне поле рихлення, теж кукурудза. Після ячмінь, потім другий урожай хотіли взяти хтось, дехто, ну не взяли.
Соняшник.
Там, коротше, наверное, отака вона, отака сама стоїть.
Ну, не факт,
Ну, зараз подивимося. Так, трішки чужого, ну, чекай, чекай, сюди йди, направо для масштабу. Трішки чужого покажу. Це для тих любителів, хто розповідає, треба сіяти раніше, поки волога є. Поки все. Велике господарство сіяли в квітні місяці. Приблизно, слухай, піжди, ми кукурудзу. Та, наверное, ото ми там кукурудзу 20 якого там числа, якого ми сіяли. І вони, по-моєму, десь так, плюс-мінус, там, ну там тиждень, може менше. Взагалі ми ж соняшники в травні сіяли, десь 7, 8, там 9 травня плюс-мінус. Тобто у них вологи явно було більше. Ну, тут або гібрид такий дроч, або, от бачите як, злий жарт такий зіграла погода. Так. Ну, а тут тепер це наше.
Бля, качанчики тут, я тобі скажу.
Ну, бачиш, це да. Тут щось є. Ну, тут ось викидає, да, тут картинка.
Так ось іди сюди.
Ні, картинка тут покраще. Навіть маленька оця ось, диви, повикидала.
Так іди сюди.
Ось о. Та ну туди, то понятно, туди. А, ну, в принципі, вирівняно, да?
Так ось, о, да, вона он така йде он.
Іде подалі.
Зараз далі піду туди. Ну ось такі ось качанчики є.
Так розсепи. Розкрий його, подивитися, що воно.
Та ну щось є.
Виламуй його повністю, заберем. Ну подивиться, ну щоб, ну а що його дивились, не дивились, чорті що.
Ти що?
Ще дачники ось як прийдуть, блядь, дадуть пітюлеї.
Жучок.
Та жучок, це ж природа, все нормально.
Чи этот, черв'ячок.
Одламай хвоста хоч. А ну. Нормально. Ну таки.
Да, вона ще можна їсти.
Да, ще можна рвать варить. Ну бачиш, навіть маленька ось вона намагається випустить
Тут ось просадочка невеличка.
качана. Ось сюди є качанчик. Ну тут, ясно, картинка вже покраще трошки буде. А ну, що тут просадка? А, маленька, да, ну.
А, ну качана я не бачу. А, ну ладно.
А ось о, просадка, бачиш?
Вилазе, вилазе.
Де, з малих?
Ну отут, да, ось я подивився, ось о йде.
Ну і бач, тут сухе листя тільки перший ряд вона скинула, а там от де соняшник, по соняшнику.
Полупар.
Ага, да.
Ось о є тут, ось о качан, і ось о лізе. Ну вона тут повище, дивись.
Ну вище, да.
Метр 60.
Ні, ну це ж мітлу випустила, то ще ж підросла.
Ні, ну метр 60 кажу.
Та ні, полтора десь ю.
Плюс-мінус.
То ти вже загнув.
Під шею, що в мене.
Та ну ти міряєш, ти ще, блядь, витягни отак, да, витягни і скажи, чи на коліна стань і скажи кукуруза.
Ну а усьо, дивися. О, ба? Кукуруза.
Ну, а ну дивись, дивись на малишей цих, що воно там випускає?
Не бачу.
Ні, ну якщо є метелочка, то должен буде. Колись.
Ну, він же може нижче, бо знаєте, я сильно високо дивлюсь.
Ну ще, да, ну, мала, мала. Ні, ну тут історія покраще, і теж трошки вологи дало.
Ну ось тут усе. Ось іде.
Угу, бачу.
Ну, о, диви.
Блін, солодка така, слышиш?
Це диви, це не саранча, ні?
<laughs> Дави его, блядь!
Ага. Він свалив на. Гадость.
Угу.
Вот тварь яка, га.
А, приїде, попробує.
Ай, бля. Тоді качанів точно вже ти не побачиш.
Да. Ну що, в принципі, поїхали. Ще одне поле кукурузи. Ну, <laughs> воно нас дивує. Не знаю, як так виходить, ну зараз на солоденьке покажемо вам щось інше. Так, і на солоденьке є у нас і отакі соняшники. Ну, це не наші, це сусідів.
Да.
Є й таке. Приблизно. Нічого не буду говорити, якби це діло хазяйняче. Ну, а тут це у нас сілосна кукурудза, та, що ми сіяли на сілос, 1,5 гектарчики тут погустіше, да, погустіше і щоб більше маси було, там качанчики, хіранчики.
Погуще.
Ну, щось воно, виходить, залишиться вона на зерно.
Буде вона. Да.
Це у нас, як то кажуть, недосівки, пересівки ми тут сіяли. З бурта, грубо кажучи. Бо, ну, типу, на сілос пофіг, що сіє, да? Ну, качанчики тут є. Ми тут уже ламали, варили, тобто, ну, зараз що там, ну, ще, в принципі, є. Ну, це найкраще поле. Да, у неї ріст різний, там, яка вища, яка нижча, але качани є, ну, грубо кажучи, на 90% представників і зернятко тут буде. Скільки його буде, це вже таке діло, доживем, побачимо.
Ну, більше, чим мені здається, як там на тих полях, де згоріло.
Ну, більше. Да, більше. Ну це, плюс у нас тут дуже цікаве це поле, воно таке м'яке отут, ну реально, ми його тут рихлили теж, це після пшениці. Ну, тут м'яко, ну прямо от реально, ну м'яко, тебе несе,
Ну, дискова там везде от робиш так, от там 7-10 сантиметрів. Тут, блядь, 15, блядь, 20 забивається постійно.
лізе, да, лізе, забивається, оце такий тут шматочок, якби є у нас капітальної такої земельки, яка дуже Дивує. Скільки тут? То метр 80, навіть і більше є, ну, дивлячись, як по мірі, да?
Ну, як по мірі, да.
Ну, в середньому метр 60.
Ну, если без метелки, метр 80 железно буде.
Ну таке, ну бач, там нижче, там вище. Ну це на сьогоднішній день найкраще поле. І явно воно на сілос не піде. Максимум там краї обкосимо там від дороги, там є, ну таке слабеньке від лісосмуги, воно тягне, видно, і слабеньке, маленьке.
Не, ну і плюс жатками будуть літати, що, ну,
Так, ну тут пройдемо. Ну, чи коровам на зеленку покосим, чи сам на сілос, ну подивимося, але ну, сам масив точно ніхто чіпати на сілос не буде. Якби у нас є варіанти, як бачили на відео, там хоч греблю гати, не знаю, скільки того сілоса заготовлять.
погір. Ну, там маси нема просто.
Ні, ну все рівно.
Дивися, мені кажеться, по об'єму, що тут скосить, що там у ті 4 гектара, примерно буде те саме.
Ні, ну можеш там на тих чотирьох після сої можеш десь. Бля, вона так стартувала хорошо. Ну, а вологи немає і все, і до побачення, бля.
А погано, да? Ну то побачимо, ще ж рано, може декілька тижнів ще.
Ну да, може начне, може проснеться, може щось там це, і тоді
Ну да, щось пообкашуємо,
будем детальніше, знаєш, якось, ну, понятно, це у нас 100% зерно.
залишаємо.
А ото після соняшників, після того будемо дивитися. Якщо буде херова, то там її повигризать, ну, де треба, коротше кажучи, і набить де треба, і маємо те, що маємо.
Ну да, там повигризаємо. Да.
Залишилось тільки, щоб сарана не прийшла, бо та падла пожере, блядь.
Бо не буде ні нам, ні коровам.
Не буде, да, не буде ні нам, ні коровам, ні хера не буде. Даже, мені кажеться, той соняшник теж пожере.
На все саже, ось дерева з'їсть.
Вони ще. Ну да. Дякую вам за перегляд. Така у нас ситуація. Показуємо, ну, що маємо, те, що маємо. Ми ж не професіонали з Полтавської області, які розповідають, та хулі там, пройшов дощик 20 міліметрів.
Чуть-чуть напряглися і получили.
Да, чуть-чуть напряглися, там, технологія, семена Сингента, Драчента і все є. Блядь, ребята, ну це не один там, там їх до хера. Виділю, блядь, і житлом обеспечу, нормальні умови. Приїжджайте, я вас виділю вам кусок землі. Научить дебілов. Научить. Я думаю, і Нікопольщина, Херсонщина вас теж радо б запросила, і Одещина запросила б до себе таких професіоналів. Ну, це просто от, ну є дощі, там, на пару градусів середня температура нижче. Ну, красавчики, пользуйтесь, радійте, що воно у вас поки що виходить. Ну, не переживайте. Я думаю, ми всі доживемо до того моменту, коли і у вас буде отам щось подібне.